Доброго дня, шановні глядачі! Вітаю вас на каналі Міні-Агро Вінниця. З вами, як завжди, Юрій. Сьогодні хочу похвастатись новою моделлю Orion RF244 реверсний в оновленому дизайні і багато що цікавих моментів змінили. Давайте спочатку по зовнішньому стану. Хто пам'ятає старі РФ-ки, то всі побачать відразу, що змінили капот, поставили такі, як в Джинми. До речі, в порівнянні з РДшкою набагато краще лакофарбове покриття. Як завжди, фішка Оріонів — крила, рівний пол. Під ногами зручно, нічого не мішає. Але один момент я б на місці заводу зробив би по-іншому. Тяга переключення реверса, я б зробив би проріз і пустив би її під низ, щоб не було її видно. Але завод чомусь зробив її тут наверху, не зрозуміло чому. По панельці так само оновлена панелька, як і в РДшки, тільки трошки інша. Але самі головні моменти — це двигун. Двигун поставили 390, тобто на 30 кінських сил. Хто пам'ятає мої відео, колись я вам розповідав, що взяти той трактор ДТЗ, який розкручений, кучу в рекламу на блогерів вкладають, розказують, що він такий класний, того він дорогий. На сьогоднішній день він коштує на 1000 доларів дорожче, ніж Оріон. Всі говорять, що в нього така висока ціна, тому що в нього там кращий мотор. От вам ми, як доказ, привезли трактор з 390 мотором, який має дійсно коштувати дешевше. І в нього адекватна ціна. Тобто на сьогоднішній день цей трактор коштує 7300 з реверсом, рівною підлогою. Передачі, 4 передачі плюс повишені, понижені. А ще саме головне — це відмінність від ДТЗ. Тобто цей трактор мав би коштувати ще дорожче ДТЗ, якщо по тій логіці міркувати. Йому зробили по навісному принудительне опускання. Тобто тут двохштокові два циліндри. Вже циліндр не стоїть всередині гідробаку, вони виведені зовні. Тобто це, похвастаюсь, єдиний трактор, напевно, 24 кінських сили, який має примусове опускання навісного. От така ізюмінка. Цей трактор уїжджає, тому сьогодні неділя. Мені прийшлося вийти, зняти відео, бо він через 10 хвилин вже буде вантажитись, їхати до клієнта. В Вінниці такі трактори з початку минулого тижня, але не встигав зняти відео, чесно кажучи, бо так само людина над головою стояла, зібрали трактор і трактор поїхав. А це вже людей попросив, що дайте хоч 10 хвилин, щоб зняти відео.
Хороший протектор, хороша резина. Це йде РФ-ка, у нас йде люксова реверсна. Тобто тому задня резина у нас 11,2 на 24. Зараз сяду, заведу. До речі, ще фішка, завод відразу залив антифриз, тобто в ньому залитий антифриз, вже заводський. Перший момент, а другий момент — пів баку солярки. Зазвичай приходить солярки на дні. Ух, мощь! Все зручно, нічого не мішає, тобто це сидіння максимально підвинуте. Глушимо його, а то мене не чути. На морозі, це, як говориться, з півоберту. Це Оріончик РДшка. Є різні варіанти, також приїхали сороковки в такій самій комплектації, тільки двигун на 40 кінських сил. Класний трактор. Тому кому треба трошки потужніший, також можете звертатися. Бачите, асортименту вистачає. Як я завжди кажу, не з перебільшенням. На Вінницькому майданчику Міні-Агро, напевно, найбільший вибір тракторів в усій центральній Україні, а може і в усій Україні. Дуже багато тракторів в пачках. Прийшлось здвинути навісне. Трошки незручно, що погано його видно, але треба було десь його розмістити. Заїжджайте до нас, чекаємо вас на нашому майданчику. Знаходимося ми, місто Вінниця, Тиврівське шосе 2А, біля авторинку. Будемо раді допомогти підібрати вам тракторець. До нових зустрічей!